Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як спілкуватися з військовими, які пережили ампутацію кінцівок, як пояснити це дітям та як підтримати близьку людину. Зустрівши людину з протезом, фокусуйте свій погляд на людині, а не на протезі. Доброзичливо привітайтесь. Важливо пам'ятати, що така людина потребує не вашої жалості, а вашої поваги. Не потрібно відразу намагатись допомогти ветерану з протезом, якщо він сам не звернувся до вас з проханням про допомогу. Також важливо розуміти, що в його травмі винен лише агресор, а ви можете висловити військовому вдячність за його службу. Не слід уникати спілкування з ветераном. Почніть розмову з теми, яка не стосується війни. Якщо людина сама торкається чутливих тем, то просто вислухайте її, ні в чому не переконуючи. Як пояснити дитині, що таке протез і навіщо він потрібен? Діти завжди звертають увагу на щось незвичне. Щоб вам не потрапити у незручне становище через цікавість, нетактовні запитання та жести вашої дитини, з нею слід заздалегідь провести бесіду. Поясніть їй, що так буває, коли людина отримує травму, якщо її рука чи нога перестає працювати, то її замінюють на штучну. У нашої бабусі теж зубів уже немає, і тому їй зробили штучні зуби. Поясніть дитині, що зараз, коли в країні йде війна, наші захисники отримують різні травми, іноді втрачають кінцівки. Навчіть своїх дітей ставитись до таких людей з вдячністю та повагою. Як же підтримати близьку людину? Втрата кінцівки завжди впливає на ментальне здоров'я постраждалого. Проходячи курс реабілітації, з військовими працюють психологи, але на відновлення потрібен час. Не зайвим буде звернутися до побратимів вашого близького, щоб вони теж не забували про нього і щоб наполягали також на професійній психотерапевтичній підтримці. Шлях реабілітації тривалий, тому травмованого військового потрібно не жаліти, а спілкуватись з ним, вбачаючи в ньому особистість. Внаслідок російської агресії велика кількість наших захисників потребує протезування кінцівок. Усі ми адаптуємось до нових реалій, а людина з протезом зараз викликає велику повагу і розуміння з боку суспільства. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!